Вітаю вас всіх. Христос народився. Друзі, в наступному місяці мені має виповнитися 45 років. Дякую, но <laughs> я не для цього це казав. <laughs> Я очікував другого. Хотів сказати, щось ви якось нерадісно відреагували на це. Хоча ви зраділи, дякую. До чого я це все говорю? Ми сьогодні з вами маємо перший календарний день у новому році, і це перший новий рік, котрий ми зустрічали не так, як завжди. У нас не було яскравих ялинок у місті, не було феєрверків, радісних, веселих криків, громкогласних, натовпи людей не ходили по місту. Але, не дивлячись на все це, Новий рік прийшов. Прийшов скромно. Такий скромний прихід. І якщо ви пам'ятаєте, рік тому на цьому місці ми з вами розмовляли про Різдво. Дивовижно, але ми сьогодні теж будемо розмовляти про Різдво. І рік тому ми не знаємо, що буде через рік. Ми не знаємо, зможемо через рік ми тут зібратися знов, але рік тому ми говорили тут про тривоги і радощі Різдва. І сьогодні, дивлячись на наше життя, кожен з нас має свої тривоги і свої радощі. Ну і це, друзі, може змінюватися. Незмінним є тільки Господь і незмінним є Його Слово. І якщо ми будуємо направлення свого життя на Слові Божому, то наша радість, вона буде незмінною. Радість о небесному, радість о спасінні, вона буде покривати собою всі наші хвилювання і всі проблеми нашого життя. Ми сьогодні будемо з вами розглядати історію, читати про Різдво нашого Господа Ісуса Христа. Брат Дмитро, він переді мною вже деякі на якісь моменти звернув увагу, але я повторюсь, і ми теж будемо сьогодні читати другий розділ Євангелія від Луки, з 8 по 20 вірші. І я поділюся з вами своїми думками і подивимось, що про це каже Слово Боже. Чому? Тому що для нас, як для віруючих людей, для нас дуже важливо, що каже Слово Боже. Не те, що каже проповідник, а іменно саме Слово Боже. Чому? Тому що Слово Боже, воно для нас є авторитетом. Давайте ми зачитаємо Євангеліє від Луки, другий розділ, з 8 по 20 вірші.
І були в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня освітила їх, і вони дуже перелякались. А ангел сказав їм: «Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовим Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, лежачу в яслах». І раптом з ангелами з'явилась велика сила війська небесного, славлячи Бога і вигукуючи: «Слава Богу на небі і мир на землі людям доброї волі». І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо у Віфлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь». І вони пішли, поспішаючи, і знайшли Марію, Йосифа і дитинку, лежачу в яслах. Побачивши його, вони розповіли про те, що було звіщено їм про цю дитину. І всі, хто чув, дивувались тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулись, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як їм було сказано. Що ми бачимо з цього тексту, який ми прочитали, що наш Господь Ісус Христос, наш Спаситель, Він дійсно народився, і мати поклала його в ясла. Першими про цю новину дізналися пастухи, і все це відбувалося у місті Віфлеєм. На що хочу зосередити вашу увагу, що наш Господь, наш Спаситель Ісус Христос, який є Цар царів, Він дійсно народився от в таких непримітних і простих умовах. У місті Віфлеєм, що у переводі з єврейської це місто, воно означає дім Божого хліба. І якраз Ісус Христос, який є, і ми називаємо хлібом життя, Він якраз і народжується саме у цьому місті. У місті Віфлеєм була синагога. Багато великих людей вийшли з цього міста. Цар Давид народився у цьому місті, і в цьому ж місті і народжується наш Спаситель Ісус. Це місто, воно було наповнення людьми, різними вчителями закону, священниками, тими, хто знає добре Писання. І виникає питання, чому ця велика подія, от ангели прийшли до таких смиренних і неосвічених, обійшовши стороною з цією новиною усіх людей, які знали закон і знали Писання. Чому всі вони, оці вчителі закону, вони виявилися не готовими для сприйняття цієї новини?
Якщо ви запитаєте мою думку, можливо, я вам не скажу нічого нового, але я думаю, що це по великій Божій мудрості. Чому? Тому що Бог розумів, що всім цим вчителям закону, всім священникам оця звістка, вона, ну, була не до смаку до їхньої освіченості. Це повністю суперечило їхньому такому релігійному вченню того часу. А пастухи, вони були самою такою неосвіченою людиною тодішнього суспільства. Їм не потрібно було знати математики, їм не потрібно було знати філософію. Все, що потрібно було знати пастуху, це тільки своїх овець. І от якраз Божа мудрість, вона і виявилась в тому, що пройшовши усіх важливих всіх людей того міста, вчителів, релігійних лідерів, ця звістка, вона з'явилася якраз поспішила ця звістка з'явитися до самих зневажених цього світу. Зверніть увагу, друзі, що небеса небес, вони пройшли от повз усіх освічених, усіх релігійних лідерів і прийшли до пастухів. І давайте ми спробуємо розібратися, чому так сталося, чому все духовенство, всі вчителі, всі ті, хто знають закон, чому всі вони залишились в стороні, а це було відкрито для самих нижчих слоїв населення. Я коли це читав, коли я над цим розмірковував, я задав питання самому собі, щоб теж порозмірковувати. Не станеться так, що якщо б ми сьогодні з вами чекали з небес післання від нашого Господа Ісуса Христа, не сталося би так, що ця звістка пройшла повз нас. Не сталося би так, як 2000 років тому, що ця звістка, вона пройшла повз всіх вчителів і була відкрита самим таким, ну, нічого не значущим на той час людям. І я хочу, щоб ми всі над цим порозмірковували і звернули на цю увагу. І якщо ми звернемось до Старого Заповіту чи до Нового Заповіту, ми вспомнимо когось з пророків, наприклад, пророка Ілью чи Івана Хрестителя, то чи когось з других пророків, ми згадаємо, що пророки у всі часи вони були такими самими зневаженими, но Господь використовував саме їх, оцих пророків, і обходячи стороною усіх релігійних лідерів того часу. І ви знаєте, друзі, що історія, вона має, ну, може періодично повторюватися, і це факт. І американський письменник Джордж Сантаньяна, він колись написав, що той, хто не вчиться у історії, він приречений пройти її заново, друзі.
Новина про народження Агнця, вона прийшла саме пастуху, саме тим, хто з вівцями проводить багато свого часу. Кажуть, що справжній пастух, він даже пахне вівцями. Кажуть, що справжній пастух, він даже сміється, як вівці. Чому? Тому що він багато проводить з ними часу. І чому в хліву, друзі, я задався таким питанням, пройшло народження? Тому що в цьому теж є Божа мудрість. Чому в хліву? Тому що вівці, вони не народжуються в лікарняній палаті. Вівці, вони народжуються або на полі, або в хліву. І якраз пастухи, вони проводять в хліву дуже багато часу. Для них ці умови були приємні. Уявіть, якби у хлів зайшов хтось з священників того часу, він, мабуть, би причіпкою зачепив би нос. Чому? Тому що в хліву пахне. Пастух, він в хліву відчував себе як вдома. І якби когось зі священників побачили в хліву, то для нього тоді це було приниженням. Хочу вам з цієї історії ще показати деякі речі, щоб звернути вашу увагу, що може бути таке корисно для нас у нашому християнському житті. 10-й вірш, друзі. І ангел сказав їм: не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Тобто добра новина, яку почули пастухи, вона доступна для всіх людей. Радість, яка буде всім людям. І ми бачимо, ми тільки що про це говорили, що от пастухи, вони були на самому такому найнижчому соціальному рівні у той час, як ми кажемо, да, ну, саме дно. І от ця звістка якраз вона приходить до цих людей, які знаходились на самому нижчому соціальному рівні життя. До чого я це говорю? Тому що ми буваємо, ми як люди, ми дивимося на когось і розмірковуємо собі, що ось цьому чоловіку я розкажу цю добру новину, а дивимося на когось другого, на чоловіка чи на жінку і думаємо, ні, ну от хай вона перестане грішити, хай почне ходити до церкви, от потім я їй розкажу цю гарну звістку. Ні. Слово Боже нам каже, що радість, яка буде звіщена всім людям. Тобто перша істина, про яку я хотів на яку хотів би я звернути вашу увагу, що Ісус, Він доступний для всіх людей. Що добра новина, вона доступна для всіх людей.
Друге, друзі, ще раз 10 і 11 вірш я буду вибірково брати. Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам в місті Давидовим Спаситель. Тобто Ісус народився для всіх, но Спасителем стає для вас. Тобто ангели промовили пастухам тоді, що Ісус народився для всіх, но Спаситель Он особисто ваш. Це дуже важлива річ. Чому? Тому що ті, хто приймають Ісуса Христа в своє життя, вони приймають Його як особистого свого Спасителя. Ми, коли читаємо Євангеліє, ми бачимо, що за Ісусом постійно ходили натовпи народу, да? Але увірували в Нього не всі. Те ж саме відбувається і сьогодні. Про народження Ісуса Христа, про цю добру звістку чують всі, але, на жаль, спасуться не всі. І ми знаємо, що Ісус Христос, Він народився для всіх людей, для кожної людини, але Спасителем Він є особисто моїм чи вашим стає, коли ми приймаємо цю добру звістку. Пам'ятаєте Івана 3,16, що Господь послав Сина Свого на землю, і кожен, хто увірує в Нього, той буде спасений. Тобто той, хто увірує. Ісус Христос народжений для всіх, але Спаситель Він є особисто мій чи ваш. Третій пункт, друзі. Це 15 вірш. Пастухи, почувши новину, вони якби порадились один з одним і прийняли рішення. Ну, пішли подивимось про те, що нам сказали ангели. Уявіть, якби пастухи, почувши ангелів, ну, не пішли би в Віфлеєм, вони б не зустрілись з Ісусом, вони б не наповнились цією радістю, про яку нам каже 20-й вірш. Тобто, до чого я це все веду? Що я вам хочу показати, що ми з вами читаємо Слово Боже, ми слухаємо з вами багато проповідей, і от наступний крок – це треба брати і виконувати Слово Боже у своєму житті, тобто жити по Слову Божому. Не просто мати знання, не просто мати якусь теорію, треба брати і використовувати Слово Боже у своєму житті. Чому? Тому що зараз дуже багато різних релігій, різних вчень, різної філософії, але тільки християнство, воно показує, наскільки Бог дає своє переживання в житті людини, той, яка приймає рішення жити по Слову Божому, друзі.
І я хочу звернутися сьогодні до людей, які вірять, що Ісус Христос Спаситель. Ви навіть віруєте, що Він ваш особистий Спаситель. І ви визнаєте себе грішником, але ви десь зупинились от на цьому другому пункті. Ви не виконуєте Слово Боже, не живете по ньому. Я звертаюся до вас, щоб ви розпочали це сьогодні робити. Мало знати, мало вірити, треба брати і практикувати Слово Боже у своєму житті. Пам'ятаєте, Ісус Христос, Він сказав, що той, хто виконує моє Слово, він будує своє життя, як на камені. Друзі, 22-й рік він показав нам всім, що життя, воно дуже складне таке і нестабільне. Але той, хто будує своє життя на Слово Божому, хто виконує Слово Боже, той устоїть, той зможе втриматись, не дивлячись ні на які обставини у нашому житті. І четвертий, останній пункт, ще раз зачитаємо 20-й вірш. «І пастухи повернулись, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як їм було сказано». Тобто, після зустрічі з Ісусом Христом, куди пішли пастухи? Вони повернулися туди, де були до цього, і пішли займатися тим, чим займались до цього раніше. До чого я це все кажу? Тому що буває таке, що людина прийняла Ісуса Христа в своє життя, стала віруючою людиною, каже, все, я дитина Божа, більше я нічого робити не буду. Ні, повертайся туди, де ти був до цього часу, продовжуй займатися тим, чим ти займався в доброму сенсі цього слова. Тільки тепер, там, де ти знаходишся, неси оцю добру звістку, неси Євангеліє тим, хто тебе оточує. І ще одна думка по 20-му віршу, друзі. Я недавно був на навчанні і трапилось так, що ми сиділи в підвалі, був обстріл, ми сиділи без світа під ліхтариками, і викладач запропонував, щоб не витрачати час марно, він каже, давайте кожен з вас розкаже своє свідоцтво про навернення до Христа. І нас група там більш 20 чоловік, і 5 чи 6 дівчат віком від 18 до 22 років була. І одна дівчина розказувала таке свідоцтво, я запам'ятав. Вона каже, що нас троє сестер, троє дівчат у сім'ї, як ми кажемо, діти віруючих батьків. І от вона каже, що ми, як діти, зробили такий висновок, що коли наші батьки приходять з недільного зібрання, веселі, радісні, такі наповнені, говорить, ми, як діти, ми розуміли, що зібрання було гарне, батьки почули слово, почули проповідь, і ця проповідь, вона їх наповнила. І тобто от вони прийшли домой радісні, веселі, там з нами шуткують. Але, говорить, коли ми спостерігали, що батьки приходять після зібрання такі злі, сваряться, ми десь під гарячу руку попадаємо. Говорить, ми зрозуміли, що щось десь наші батьки пропустили на зібранні, щось вони важливе не почули, не наповнились. І от я, дивлячись на 20-й цей вірш, і що пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили. Тобто в гарному, веселому настрої. Я для себе такий зробив висновок, що оця зустріч, оце служіння в хліву, зустріч Ісуса з пастухами, вона була дійсно продуктивна, така, скажімо. Наповнені пастухи були. І от, друзі, в мене питання. Коли ми сьогодні всі з вами повернемося додому після зібрання, побачать наші діти, що ми були на зібранні. Побачать наші діти і скажуть: о, тата з мамою стали ще краще. Ну, не то, щоб вони були погані до цього, але стали ще краще. Чи наші сусіди побачать і скажуть, там, Сережа, Андрій, Маріна стали ще краще. Буде це таке, друзі? Хай Господь нас благословить на це, щоб ми всі пішли наповнені і оточуючи бачили, що ми дійсно були на зібранні і Господь щось поклав нам на серце, що в нас произошли ці зміни. Тому, друзі, я хочу ще раз вас всіх привітати з Різдвом Христовим, щоб кожен раз, коли ми згадували цю різдвяну історію, ми зміцнювали, збагачувалися, запам'ятали, що добра новина про народження нашого Господа Ісуса Христа, вона доступна для всіх. Ісус Христос доступний для всіх, але Спаситель, Він є особисто мій. І коли я приймаю Його особисто в своє життя як особистого Спасителя, я починаю виконувати і жити по Його Слову. І коли я живу по Його Слову, то це бачать всі ті, хто мене оточують, як на роботі, так і вдома. Тому, друзі, хай оце слово, ця новина про народження Ісуса, оці роздуми, вона змінює нас, змінює, щоб дійсно туди, де Господь нас посилає на протязі тижня, щоб люди бачили, що Ісус Христос, який народився як людина і помер за кожного з нас, що Він дійсно є і Він продовжує і сьогодні робити чудо в житті всіх тих, хто приймає Його в своє життя. Давайте помолимось.